Мене звати Ігор Кумечко, я засновник фермерського господарства. На жаль, саму презентацію зараз я не можу надати, тому що дещо обмежений в таких технічних можливостях, оскільки зараз проходжу службу за мобілізацією в Збройних силах України.
Їде татуся?
Ти тепер будеш відома. Коли відбулося перше вторгнення Російської Федерації, мабуть, спрацювало суто чоловіче, це дім, батьківщина, це не поріг квартири, чи там моє село, там, чи Полтавська область. Дім – це вся Україна, суверенна. Тому я, як і всі чоловіки, пам'ятаю цей день, я був у військкоматі вранці. З дружиною ми працювали вже адвокатами, тобто мали сертифікат. Була вже трагедія Іловайська. 1 вересня я поїхав як волонтер. Треба було відвести нафтопродукти в Слав'янськ і тоді ще Артемівськ. І після того я вже прийняв остаточне рішення, що я буду безпосередньо приймати участь в бойових діях. Я поїхав першу ротацію свою вже як медик в Мар'їнку, підрозділ Української добровольчої армії «Волинь» і 92-га бригада.
Було дуже складно. По-перше, коли лягаєш спати і просинаєшся із думкою, як він, що з ним, особливо в ті дні, коли взагалі немає ніякого повідомлення, то стає дуже-дуже страшно. А ми починали з невеликої кількості землі, і в нас не було нічого. Перший рік це була наймана праця, це було настільки важко.
Ну, ясна річ, я в свій автомобіль погрузив речі, ну і відправився до своїх хлопців в напрямок Харківської області. Ну, це фактично Білгородська траса. Ось там був перший бій, можна сказати, з повномасштабної війни.
Як я говорю, це була посівна по телефону. Він говорив, яка площа де буде, якими культурами сіятися. Ми тут з працівниками душа в душу все це організовували, все це сіяли. В 22-му році я ходила вже з животиком, мені було і складно, і важко.
Дружина, ось давай спробуємо. Я кажу, я навряд чи зможу цьому приділити якийсь час.
Каже, я спробую сама. Я ж тут справляюсь зараз, от я спробую. Давай, все, я тебе підтримую. Єдине, що вона мені написала, зателефонувала в WhatsApp, каже, ти маєш вийти в конференцію, от як хочеш. І презентацію. Я кажу, де, як я цю презентацію зможу?
В першу чергу ми б хотіли б запровадити більш сучасну технологію обробітку ґрунту, тобто безпосередньо посіву.
Це наш ангар, ну, як бачите, використовуємо його по максимуму, площа тут дозволяє, хоча вона аварійна. Сівалка, яку ми отримали за рахунок ветеранського фонду, також вона в нас попрацювала вже. Ось посіяла 20 гектарів ріпаку, задоволений нею, поки що ось чекаємо там 2-3 тижні, розпочнемо посів пшениці, озимої та озимого ячменю. Я хочу, щоб ці люди, працівники, які приходили, так, вони були, ну, от я бачу, коли вони отримали заробітну плату і гідну заробітну плату, вони щасливі, їм хочеться приходити на роботу. Є мрія. Виростити, мабуть, як фермер вже пару пагінців винограду десь в районі Ялти, Алушти. Для себе, або просто пригостити друзів, знайомих, ну і вас, як ви приїдете знімати сюжет.